Бабуся для мене це друг і порадник, людина, з якою завжди тепло. Бабуся мене ніколи не зрадить, і я її люблю за мудрість й добро. До неї приходжу завжди я з любов'ю, секретом своїм залюбки поділюсь. Слова її чесні, відверті до болю. Коли вона поруч, то я не боюсь.
В кожного з нас є бабуся та дідусь, але в житті всяке трапляється. І тому деякі бабусі та дідусі змушені жити в будинку-інтернаті. Але вони також заслуговують на нашу любов та турботу. Добрий день!
Добрий день.
Я дуже хочу почути вашу історію. Як ви сюди приїхали, що трапилося?
Ой, трапилось в моїй житті дуже всього багато. Колись ми жили в Азербайджані, в Баку. А там приїхав наш знайомий з Баку. Він був тут, в Україні. Каже, як добре в Україні, поїхали туди. І ми приїхали сюди, попали у Слов'янськ. Там, як сказати, кресниця була і померла. А потім дочка в мене була теж старша, теж померла. Господи, а потім муж помер. І все це на мене так повлияло, що я захворала. А так нічого, тільки скучно, додому хочу, хочу, хоч там і стріляють, то той же мій дом. І хочеться мені додому.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки проживає людей похилого віку у цьому будинку?
В нашому Білогірському будинку-інтернаті проживає 40 чоловік, а потужність інтернату на 45 чоловік підопічних.
А скажіть, будь ласка, хто найстарший є?
Присяжна Галина у нас є, 92 роки.
Подаруйте домашній затишок та тепло людям, які цього потребують.